Пахне. Ой, бля.
Шампунь?
Шампунь, наверное. Чуєш, написано, да. Acne Dark Temptation. Темптатіон.
А так треба робити?
Чи темп стадіон?
Темпатіон.
Чи темп стадіон, чи темпантіон?
Да.
Що да? Що да?
Стадіон так стадіон.
Що вони, блядь, пишуть? Це другий раз, блядь, у тому тіктоці чуєш. Ну написує, блядь. Ну напиши, блядь, нормально по-українськи: Олька, Танька, Микола, Степан, блядь. Ні, чуєш, чи ні? Пише, блядь, блядь.
Ну це такі нікнейми. Ну хтось хоче.
А що я, не, наприклад, не знаю той англійський, то що той нікнейм?
Читай українською.
Як?
Ну читай українською.
Тож я ж і читаю.
Написано, наприклад, Спарк. Читай Спарк.
Спарк я ще прочитаю. А друге таке написане, що чорт його знає, думаю, чи воно по-єврейськи, чи їбе на
<laughs> Та, ну, наприклад, Єлізавета. То воно так і буде, Єлізавета читаєте.
Єлізавета?
Ну, А не ви, а Елізаветес якось читаєте.
По-англійськи?
Ну,
А я ж не знаю тих букв даже, то як його
читай, диви, по-англійськи, читай українською, все буде добре. Ну, чого ти...
Да, це тобі легко сказати.
Ну, добре, що ти підписана Прончачка.
Ну, тому що я по-українськи, я українка і по-українськи підписана. Це чи вони покручі, чи що вони, хер їх знає.
Ні, це так просто хто хоче, це вільно, хто хоче, так себе і підписує. Хочу так, хочу так себе підписує.
Це Надя Полотенце подарила батьку.
Ну, це ж тоді ж приїжджали, ну то гарно, гарно.
Гарне, качественне.
А ну де це? А ну написано, читай, ну, Галь.
Що Ну, тому що це воно на БХС наші робили.
А, ні, тут українською написано. На БХС, Das ist fantastisch.
Да, рушник. Махровий, блядь, 50 на 90.
А ну переведи на англійську. This is рушник. Треба читати. This is рушник.
Руслан, <laughs> this is пиздушник.
Я тобі, Галь, скажу, я це коли після 9 класу уходив, я ж пішов в Одесу вчитися, і я ж паралельно англійську.
Ну.
От, наприклад, а як буде халат? This is халатес.
А труси як? This is трусиш?
This is трусеш.
This is, блядь, пиздеш. Що він меле?
Тут головне закінчення зробити. This is,
Ой, Руслан, не мороч мені сраки оце.
this is футболкас. This is штанішкас. Да, це дуже легко. Тут головне закінчення робити.
Не бійся. Ти вже фотографію прибив? Тож на цю фотографію, чуєш чи ні? Андрей, блядь, не вспів.
Не вспів?
Не вспів, блядь, де ти, блядь, тинявся, кажу, йоб твою мать.
А що?
На карточку фотографувались, блядь, всі сестри, блядь, брати двоюрідні, чуєш, сестри двоюрідні. Воно, блядь, опоздало. Буду, буду, опоздало. Ну, я думаю, я опоздав.
Ну да, а потім буде, а чого мене нема?
На твої три лика.
Ну, вони візьмемо скотчем приклеїмо.